Добрий день, Олеже Миколайовичу. Ви сьогодні перемогли з рахунком 3-0. Вітаю вас із зайнятим третім місцем. Скажіть, які ваші враження від турніру?
Ну, саме перше хочу подякувати нашим захисникам, захисницям за те, що надають нам можливість проводити такий турнір. Турнір проведений, я рахую, на високому рівні. Хотілося б, щоб трохи є деякі нюанси, але ж загалом турнір проведений на хорошому рівні.
Дуже дякую вам. Вітаю ще раз з перемогою. І ще до нових вершин.
Да, що. Ну і хочеться подякувати нашій команді, так як у нас команда зараз на 90% із місцевих хлопців. Ми цю команду собирали 3 роки. Молоді хлопці, які ну, виросли за ці 2 роки і тепер дають результат. Так що дякую своїм, як сказати, вихованцям, які виросли і представляють зараз наше місто, блін, на обласних змаганнях.
Дякую, вітаю вас.
Дякую.